А як ви ставитесь до ситуації, коли діти українських чиновників зараз живуть за кордоном?
Ну як ставитись? Треба свою батьківщину любити. Отрицательно, якщо на русском. Да, негативно. Я знаю таких депутатів, що у груди себе, як би сказати, рубашки рвали, а потім, як тільки чуть стрельнули, зразу вони вже в Швейцарії або десь ще. А діти воюють чужі. Я маю в виду других батьків.
Бо політика президента дуже слаба, треба їх міняти закони. В 3,5 роки війни треба більш жорстко, не так, що прокурорів міняти, а систему не міняти, закони не усиливать. Розстрілювати треба половину.
Ну, а що їм робити? Для безпеки дітей він відправив своїх дітей за кордон. Я б теж так зробила, якби в мене були гроші. У мене чоловік тут прикордонником, і я не можу його залишити.
Плохо, конечно. Надо, щоб йшли всі воювати, не тільки наші хлопці прості.
Ну, мені чесно, байдуже. Ну, живе і живе. Ну, це його право. Якщо він зміг, ну, він так бачить майбутнє своїх дітей. Вільна ж країна, вільний вибір, правильно? Ну.
Негативно ми ставимося.
Плохо, конечно.
Чому?
Ну а как? Чему? У меня сын 7 лет на войне пробыл. Чего мой сын должен воевать, всю жизнь, считать, это, за военную пенсию заработал, и сейчас еще дергают. А почему они поуезжали, им пофиг, война или не война. Вот мы и так и относимся к ним.
Мабуть, всі люди так відносяться до цього, тому що це дуже несправедливо, дуже несправедливо.
Я понимаю, ну, а что можно обсуждать, если они живут своей жизнью, а мы своей жизнью? Ну, у каждого в семье свои приоритеты. Это они должны, вступая на свою должность, они должны были понимать, что они должны делать и как они должны делать. Раз ты пошел на такую должность, ты должен работать на народ. А у нас, наоборот, работают только на свой карман.
Ну, як? Не дуже гарно, тому що ми всі живемо тут, а вони повиїжджали в безпечні місця. Ну, хоча в нас то товариші також виїхали, кожен вирішує для себе. Якась 50 на 50, наче гарно і не дуже. Чоловік тут працює, ми залишаємось, тому що тут батьки, тут рідні. Чекаємо, що все буде добре, віримо в ЗСУ, віримо в наші військові сили і сподіваємось на все добре, що буде все гарно, що все наладиться.
Звісно, що негативно, тому що не можна розділяти чиновників і простих дітей. Тому негативно, звісно. Так само, як і чоловіки мають на сьогоднішній день всі захищати батьківщину. Якщо діти, які можуть воювати, то негативно ж, звісно. Ну, чому, як я вже повторюся, чому прості Прості діти мають залишатись тут і навіть підлягають до військового обліку, правильно? А чиновників повивозили за кордон. Звісно, що це неправильно. Але якщо діти підлітковий вік, тому не знаю, кожна родина намагається зберегти життя своєї дитини.